Віктор Гребенюк. Богомольці. Усі сиділи, втупившись у вікна. Підкидало на вибоїнах, минали кілометри, ставало все спекотніше. Їхали й мовчали. Їхали в полон уже полонені. Куди везли, не знали, чи в табір, чи на розстріл. Врешті мовчати наскучило, що буде, те й буде. Є на світі війни, є й полонені. Цього разу не пощастило їм. Давно хотів тебе спитати, сержанте, в кожного з нас свій позивний. Ну й позивні ж не просто так, з чогось же вони взялись. Он олівець, бо високий, худий і малює. Он гицель, ну, в нього характер такий, тільки собак бити. Он рудий, ну то зрозуміло чому. А чому в тебе позивний Попик? Попик зробив останню затяжку, щиглем вистрілив недопалка за вікно і неохоче відказав. Я й мав бути попиком. Виключили з семінарії. Тіпа, погано вчився? Ні. За систематичні грубі порушення уставу духовної школи. Ну, там теж свій устав. Ну, от, пішов до війська. Та ти й тут за упвахти не вилазиш. Куди нас везуть усе-таки? Та не так важно. Найгірше серед них кадирівці, бачив, а ще пити сильно хочеться і матюкатись. Їхали далі, гуцались по вибоїнах, матюкалися. За 100 літ немитими віконцями проминали одні й ті ж краєвиди, що не було за що й окові зачепитися. Скільки ока, пожухлий бур'ян, попалені посадки, ніде ні людини, ні тварини. Закурили знов, викурили. Реально, пацани, ще ці так-сяк, а кадирівці раз-два вкоротять віку. На цих словах зупинилися, наказано виходити. Пошикувались. «Дальше пойдете пішком», – сказав один із бойовиків. «В посьолок», – показав на хати, що виднілися одразу за мостом. За хатами далеко ряхтіло золото церковних бань. Но пешком не то слово. Будете идти на коленях. На коленях появитесь перед народом Донбасса. В колонну по два. Становись! Ну, що будемо робити? Попику, тихо спитав хтось. Ти старший за званням. І тут його сяйнула думка.
Шапки зняти, перехреститись і стати на коліна, голосно промовив попик і вийшов очолити колону. Перед Господом Богом, додав із притиском. Усі полонені шпарко наклали хреста й поставали навколішки. Шагом марш! Скомандував бойовик. Колона рушила. Хресту твоєму поклоняємось, владико, загукав попик. І святеє Воскресіння Твоє славимо, Хресту Твоєму поклоняємось, владико. На третій раз дехто з побратимів, чи Влад, чи не Влад, підхопив речівку, а за п'ятим-шостим разом уся колона крокувала навколінки, одним спільним голосом, мов на плацу перед начальством вигукуючи: Хресту Твоєму поклоняємось, владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо, Хресту Твоєму. Чо это они? Спитав один бойовик іншого. Это, я так понимаю, они стали на колени перед Богом и идут как бы молятся. Я такое однажды видел в паломничестве в монастыре. И что делать? Ну, молятся вроде бы. Пресекать не подобает, мы ж как бы тоже. Так уже проминули моста. Гучна молитва, що лунала раз по раз, уже привернула увагу селян. Люди стали виглядати з-за хвірток, а дехто зі сміливіших ступив і на тротуар. Хресту Твоєму поклоняємось, владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Подержи мой автомат, сказав один бойовик до іншого. Подержи, подержи. Да ты что? Парень, дело не шутейное. Да ты ж говорил, не крещенный. Бойовик підбіг до колони бранців, сам став навколінці і закрокував разом з ними. Кресту твоєму поклоняємся, владика! Постріл змусив бранців оглянутись і встати. Позаду них стояв на колінах бойовик, постояв, похитався і впав. До нього підбіг офіцер, вистрілив знову. Шайтан! І вистрілив іще.